Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Очільниця Міненерго України взяла участь у саміті міністрів енергетики країн групи джі сім у Торонто. Енергоатом продовжує реалізацію загальної програми навчання та розвитку перспективного кадрового резерву. Працівники Хмельницької АЕС долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. Колектив атомників передав для потреб військових автомобіль підвищеної прохідності. Учасники освітньо-профорієнтаційного проєкту «Атомна школа» відвідали дільницю біомеліорації ХАЕС. Про це та інше у продовженні випуску. Міністр енергетики України Світлана Гринчук взяла участь у саміті міністрів енергетики країн Групи Семи у Торонто, де обговорила пріоритетні напрями допомоги для українського енергетичного сектору. Окрему сесію було присвячено енергетичній безпеці України. Світлана Гринчук окреслила ключові виклики, з якими стикається енергосектор внаслідок російських обстрілів. Атаки на цивільну інфраструктуру України загрожують не лише українській, а й глобальній енергетичній безпеці. Тому важливо посилити санкції проти агресора, який нехтує міжнародним правом і, зокрема, ядерною безпекою, наголосила очільниця Міненерго. У межах саміту Світлана Гринчук також провела низку двосторонніх зустрічей з міжнародними партнерами, під час яких головну увагу було приділено новим технологіям та ресурсам, необхідним для успішного проходження опалювального сезону в Україні. Вдосконалення та розвиток персоналу «Енергоатому» – постійний та безперервний процес. двадцять дев'ятого жовтня у межах реалізації загальної програми навчання та розвитку перспективного кадрового резерву в дирекції компанії уже втретє відбувся захист доповідей. Мета програми – постійне та всебічне вдосконалення діяльності товариства та безперервний професійний розвиток персоналу задля майбутнього атомної енергетики України. До складу перспективного кадрового резерву керівників вищої ланки управління входять представники філій та дирекції «Енергоатому». У листопаді цього року заплановано ще два аналогічні заходи. А вже у дві тисячі двадцять шостому буде проведено наступний етап – стажування на майданчиках філій товариства та участь у навчальних семінарах. Працівники Хмельницької АЕС разом з усією Україною написали радіодиктант національної єдності. Цьогоріч радіодиктант проводився вже двадцять шостий раз у День української писемності та мови. Атомники уже вчетверте долучилися до всеукраїнської акції єднання. Щороку цей захід об'єднує українців у всьому світі навколо спільної мети – вшанування рідної мови. Традиційно участь у написанні диктанту взяв і колектив «Енергоатому». Для атомників це не лише нагода випробувати свої знання, а й символічний жест, підтвердження, що сила українців полягає у спільних діях.
Працівники Хмельницької АЕС продовжують підтримувати Сили оборони України. двадцять восьмого жовтня відбулось чергове засідання робочої групи, яка координує співпрацю з волонтерськими організаціями з метою підтримки захисників. Присутні підбили підсумки діяльності за попередній період і опрацювали нові звернення та індивідуальні запити від військових частин щодо надання необхідної допомоги. Також від колективу атомників для військового підрозділу, у якому проходить службу працівник транспортного цеху ХАЕС, було передано автомобіль. Транспортний засіб та комплект шин закуплено за кошти, зібрані під час благодійних спортивних заходів, організованих Хмельницькою АЕС. Колектив транспортного цеху також забезпечив закупівлю необхідних запасних частин та обслуговування позашляховика. На Хмельницькій АЕС відбувся благодійний захід, організований на підтримку Збройних сил України. До ідеї працівників управління капітального будівництва також долучилися колективи підрозділів, які знаходяться у будівлі У К Б. Основним крамом, який дегустували та купляли за донати присутні, був український стратегічний продукт «Сало». Його в асортименті приготували працівники цеху господарського забезпечення. Усі бажаючі мали змогу придбати смачну сезонну продукцію та сфотографуватися на фоні облаштованої осінньої експозиції. Наймолодші учасники, вихованці дошкільного навчального закладу, також задонатили на Зе Ес У, а організатори натомість почастували малечу смаколиками. Під час заходу вдалося зібрати кошти у сумі понад триста сімнадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на потреби українських захисників. В рамках освітньо-профорієнтаційного проєкту «Атомна школа» розпочалися заняття та ознайомчі тури у підрозділи Хмельницької АЕС. Учасники заходу відвідали дільницю біомеліорації та технологічну водойму ХАЕС. Представники гідротехнічного цеху провели старшокласникам ознайомче заняття, під час якого вони мали змогу доторкнутися до процесу зариблення водойми, який має безпосередній вплив на зниження біологічних перешкод в роботі циркуляційних систем охолодження атомної електростанції. Юні атомники також відвідали причал, де базується водолазна група гідротехнічного цеху, та дізналися про специфіку їхньої роботи. Наприкінці заняття учасникам проєкту була проведена тематична вікторина, за вірні відповіді у якій кожен отримав накопичувальні бали у системі оцінювання проєкту «Атомна школа», яка діятиме упродовж усього навчання. І до новин спорту. Вихованці ка де ю ес ша УСО ХАЕС серед призерів Кубку України з фехтування. Це перший національний старт нового сезону на дорослому рівні, який зібрав триста сорок п'ять спортсменів з різних регіонів країни. У змаганнях із шаблі відзначилися вихованці відділення фехтування комплексної дитячо-юнацької спортивної школи управління соціальних об'єктів філії В П ХАЕС. Достойні індивідуальні результати продемонстрували Майя Величко, Алексія Пірогова, Дмитрій Колобаєв та Дмитрій Загребельний. А уродженка Нетішина Аліна Комащук здобула Кубок України. Їхні досягнення свідчать про високий рівень підготовки, закладений у стінах закладу, і про гідне місце Нетішинської школи у спортивному просторі країни.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!